Дякую, що ви долучилися. Знаєте, от після того розголосу, який ми почули в результаті розслідування журналіста Юрія Ніколова, він ще долучиться сьогодні до нашого етеру, ми з ним поспілкуємося детально. Міністр охорони здоров'я пан Ляшко зібрав брифінг для, скажімо, з'ясування цієї ситуації. Вони перед цим анонсували, що звернуться до правоохоронних органів для того, щоб, скажімо, простежити цю ситуацію, яка склалася навколо відновлення лікарні «Охматдит», яка була атакована 8 липня Російською Федерацією. З'явилася купа питань стосовно тендерів, стосовно прозорості взагалі цієї процедури. Я, чесно кажучи, от навіть з моральної точки зору, в мене язик не повертається взагалі навіть подумати, що таке можливе. Саме ось на цьому невже не зрозуміло, що коли різні благодійні організації долучилися до збору цих коштів і ще тут красти якісь гроші, ну як таке можливо під час війни, під час такої трагедії?
Ну, дивіться, напевне, буде звучати жорстко, але аморальна влада породжує розвиток аморальності у тих чи інших середовищах і сприяє прояву найгірших рис тих чи інших людей чи компаній. Тому що насправді ми відслідковуємо, що за час війни, за час повномасштабного вторгнення ми мали настільки жахливі розкрадання коштів, ну, вже банально згадувати, але ті самі яйця по 17, і там яблука по 51 гривні. І ніхто за це не поніс жодного покарання. Це показало людям нечистим на руку, що красти, комбінувати можна. А особливо, якщо ти наближений тим чи іншим способом до середовища президента, до слуг народу, значить, можна красти абсолютно безкарно, тому що тобі за те нічого не буде, і тобі навіть НАЗК скаже, ну вони ж покаялися, ну там все в порядку, то навіть не будемо притягати до будь-якої відповідальності. А те, що зараз намагалися отаке от дике скомбінування зробити на дітях, я, напевно, зможу тільки одне сказати. Ну, перше, звичайно, що правоохоронні органи мають відпрацювати, тільки я щось не бачу повноцінних реакцій. Але з іншого боку, ці люди мають добре усвідомити, що потім, якщо у них буде біда, у них, у їхніх батьків, у їхніх дітей, у їхніх внуків, вони мають добре усвідомити, що це саме от за ці речі, які вони витворяли. Тому що кожна сльоза дитини, яка постраждала під час того вибуху, кожні сльози матерів, рідних, вони всі впадуть прокляттям на тих людей, які намагалися вкрасти гроші, які призначені для відбудови. Але я також дуже би хотіла, щоб понесли відповідальність ті люди, які обирали цю конкретну компанію, яка нібито мала відбудовувати. Тому що якщо компанія щось собі комбінувала, вона зробила пропозицію, а цю пропозицію хтось прийняв. І наскільки я розумію, з того, що є в публічному доступі, там не була прописана абсолютно пропозиція, не були заповнені дуже багато граф, на відміну від інших компаній. Мало того, що там була надзвичайно висока сума цих робіт, 10 компаній чи 11 компаній подали набагато нижчі суми, при тому, що компанія, яка попередньо будувала той корпус Охматдиту, вона подала прекрасно заповнену заявку, має техніку, має людей, і ця заявка була в 2 рази дешевша, ніж ту, яку вибрали. Але сьогодні я побачила інформацію, що як приклад аналогічних робіт, ця запорізька компанія представила договір на відбудову чи побудову якогось медичного центру, який насправді вона не робила, а робила інша компанія, з якою вони співпрацювали. Тобто тут треба було елементарно ці документи перевірити. Значить, комусь було вигідно не перевіряти. І я дуже хотіла би, щоб всі українці знали ці імена. І щоб цим людям, цим компаніям, цим середовищам, які обрали цю компанію, була закрита дорога абсолютно усюди, щоб вони собі місця не могли знайти в українській державі. Це було би, наприклад, гідне покарання, допоки наш закон і наші правоохоронні органи бігають за Червінським, замість того, щоб дійсно притягати до відповідальності.
Пані Софія, ще одна тема, за якою ми дуже уважно стежимо, вона не нова. Місцеві ради вимагають від парламенту зібрати позачергове засідання та терміново заборонити РПЦ. Депутати місцевих рад по всій Україні ініціюють звернення до керівництва парламенту і держави з вимогою відновити роботу Верховної Ради, проголосувати питання щодо заборони Російської православної церкви в Україні. Відповідні звернення вже ухвалені Луцькою та Славутською міськими радами. Аналогічні проекти звернень вже зареєстровані в місцевих радах різних рівнів по всій Україні і будуть розглянуті на найближчих засіданнях відповідних рад. І ось буквально кілька днів тому з'явилася інформація від Служби безпеки України, яка затримала священника УПЦ МП, який був агентом російських спецслужб і готував удар по військових ешелонах на Харківщині. Ешелонах на Харківщині, яка потерпає сьогодні від російських авіаударів по ешелонах. Тобто ми можемо уявити масштаби цих можливих руйнувань і того, що міг би зробити цей священник УПЦ МП.
Зараз є близько 150 кримінальних справ проти священників, владик, єпископів Московської церкви. Це офіційні дані Служби безпеки України станом на минулий тиждень.
Частина з них вже засуджені, частина ще безпосередньо підбувають в провадженні, в розслідуванні. Але мені видається, що навіть набагато менша кількість таких справ мала би бути абсолютно достатньою аргументацією і для України, і для наших закордонних партнерів, чому діяльність цієї терористичної організації мала би бути заборонена на території України. Я не розумію, що заважає РНБО зараз визнати УПЦ МП чи РПЦ терористичною організацією, тому що ті діяння, які московські попи скоїли за крайніх 10 років, їх є абсолютно достатньо, щоб дійсно мати доказову базу про їхню неприпустиму діяльність на території України. Якщо організація визнається терористичною, це означає, що там не треба ніяких додаткових законопроєктів, і що ця діяльність такої структури є абсолютно забороненою. Натомість наша влада під керівництвом Зеленського «Слуг народу» намагається загравати з Московською церквою. І коли депутати в 22-му році подали кілька законопроєктів, щоб заборонити діяльність цієї ФСБшної структури, спочатку вони їх ігнорували, потім казали, що ми ще не встигли, потім розказували, що це занадто радикальні варіанти, потім представили свій кабмінівський варіант, який був найлайтовішим. Ми його прийняли в першому читанні, допрацювали так, щоб він був дієвим. Служба безпеки просить, щоб цей законопроєкт прийняли, щоб у них були розв'язані руки працювати далі. І ми бачимо вже кілька місяців поспіль тотальний саботаж. Саботаж відбувається на кількох рівнях і, ну, перш за все, ми розуміємо, що монобільшість нічого не робить без вказівки з Офісу президента. На рівні Офісу президента, я так розумію, що вони намагаються грати в свою гру і, зокрема, загравати своїм потенційним майбутнім виборцем. Чи тих, хто входить до церкви Московського патріархату, чи тих, хто зомбований Московським патріархатом, скажімо так. Другий рівень саботажу ми спостерігаємо на рівні парламенту. І, зокрема, через дії, ну, варто сказати, бездіяльність Руслана Стефанчука. Я спеціально уточнювала ці речі в Андрія Парубія, як колишнього голови Верховної Ради, чи голова Верховної Ради має право поза Погоджувальною радою підняти на засіданні питання про винесення, включення до порядку денного і винесення на голосування того чи іншого законопроєкту. Так, голова Верховної Ради має. Але для цього треба мати позицію, ну, та, я би сказала, треба мати щось інакше, ну, але промовчу, бо це прямий ефір. І третій момент тотального саботажу – це є середовище ОПЗЖ колишнього, яке дружно сидить в парламенті і голосує разом зі «Слугами народу». І, по суті, їм слуги зараз дають карт-бланш на їхню діяльність. Вони наймають адвокатів, юристів, лобістів, інформаційників, пропагандистів по всьому світу і оббріхують щосили і сам законопроєкт, приписуючи йому неіснуючі норми. А з іншого боку, вони створюють прецеденти з погрозами народним депутатам, погрозами комітетам, що якщо ви приймете цей законопроєкт, то ви більше ніколи, наприклад, не поїдете до Сполучених Штатів Америки, ви будете персонами нон-грата і так далі.
Але питання в тому, що на фоні цього я також бачу саботаж роботи Міністерства закордонних справ. Тому що вони мали вести роз'яснювальну роботу, вони мали пояснювати закордонним партнерам. Комітет видав кілька інформаційних листів, пояснень, відповідей на всі запитання, в тому числі і англійською мовою. Тобто є усі матеріали, які можна використовувати. Ну, але цього не відбувається. Тому питання нашої позиції, нашого розголосу, активності громадянського суспільства і максимального поширення інформації про ті злочини, які створюють представники Московської церкви або так званої УПЦ МП РПЦ. До речі, наголошу, що дуже важливий момент, що ще за часів каденції Порошенка було прийнято законопроєкт після надання нам Томосу, що всі церкви УПЦ МП Московського патріархату мають мати оригінальну назву – Російська православна церква, РПЦ. Вони судилися, там, здається, навіть до Конституційного суду доходило, але вже є рішення, що вони мають бути перейменовані. І саме за часів Зеленського це рішення не впроваджується в життя, і жоден з правоохоронних органів, ні Державна служба у справах етнополітики і свободи совісті не займаються тим, щоб привести діяльність РПЦ в Україні до чинного законодавства. Тому що я думаю, що мало хто з громадян України готовий ходити саме до Російської православної церкви, як воно мало би називатися і бути на всіх табличках і всіх документах. А так вони ходять до української церкви, а священники МП їм впарюють всяку пургу.
Пані Софія, міжнародна агенція Bloomberg написала про діяльність Андрія Єрмака на посаді глави Офісу президента, про його зростаючий вплив, занепокоєння цим союзників України та про кадрові рішення, до яких міг бути причетний очільник Офісу президента. Сам Єрмак в інтерв'ю агенції заперечив свій зростаючий вплив, заявив, що не бере участі в кожній роботі, а лише координує цю роботу. Ну, знову ми бачимо, з'являються матеріали в західних ЗМІ і, звичайно, виникає логічний, скажімо, висновок, що західні партнери дуже цікавляться системою взаємодії і в нашому державному управлінні.
Вибачте за таке порівняння, але щоб позбутися чиряка чи гнійника, гній має витекти. І якщо ми будемо консервувати Єрмака і не обговорювати це питання, то гній буде тільки накопичуватися, і це буде втрата для усього державного організму. В даному випадку для України це погано, що ці речі проговорюються на міжнародному рівні. Але з іншого боку, нарешті чиряк має прорвати. Нарешті вже на всіх рівнях, якщо до влади в Україні не доходить, має звучати, що, по-перше, одна людина не може контролювати всі сфери. Б, людина, пов'язана з ФСБ через родинні зв'язки, не має права впливати на ті чи інші рішення в Україні, яка протистоїть Московській Федерації і тим самим ФСБшникам. В, навколо Єрмака настільки багато всяких Абсолютно неприйнятних ситуацій, що в будь-якій демократичній державі ця людина би вже давно не була в жодному із кабінетів на Офісу президента чи навіть наближено. У нас ми маємо ситуацію, коли Єрмак контролює усі сфери. Ну, можливо, він не втручається в конкретні прийняття рішень, але є основні маркери, які він дійсно контролює. Починаючи, як ми бачили, від Вагнергейту, коли він дозволив собі зірвати спецоперацію, яка мала би для України і для наших партнерів особливо вагоме значення, ще й намагаючись потім позбутися розвідників, які готували цю спецоперацію. Ну, це страшний прецедент, і Україна дуже втратила від того, що ми тоді не притягнули до відповідальності всіх тих, хто зривав цю спецоперацію. Але з іншого боку, давайте подивимося. Єрмак влазив, напевно, в кожну міжнародну поїздку Залужного, намагаючись залізти на всі військові переговори. Ну, sorry, але йому там не треба було. Він завгосп був секретарка. Йому не треба було бути на військових переговорах. Чого його туди перло? Контролювати Залужного і взнавати секретну інформацію чи як? Єрмак у нас займався, контролював всю гуманітарку. Рівень розкрадання гуманітарки в Україні зашкалює настільки, а розслідувань як не було, так і немає. Тільки волонтери і активісти про це все говорять, і опозиція. Єрмак у нас роздає доручення якоїсь радості головам військових цивільних адміністрацій, перед цим облдержадміністрацій. У нас Єрмак вже, виявляється, має право це все робити за своїми позиціями? Ні, немає. У нас Єрмак впливає на ті чи інші рішення в парламенті. У нас Єрмак контролює міжнародну позицію, політику України. І через те у нас провал тотальний політики. Давайте згадаємо його поїздки в Америку, де його з якогось біса підписували як віце-президент. Такої посади немає. Це значить, що він так себе представляв. А давайте ми згадаємо віце-прем'єрку Свириденко, яка за Єрмаком, за завгоспом, бігала на задніх лапках під час візиту в Америку. Ну це ж неприйнятні речі, ну це ж бачать люди. Ну мені чомусь дивно, що Єрмак думає, що всі українці і всі наші закордонні партнери тотальні ідіоти і цього не бачать. Це ненормально. І, на жаль, мені дуже прикро, що я про це все маю говорити в публічному просторі, тому що це мало би вирішуватися в владних кабінетах, проговорювати всі ці питання, бо реально це ганьба для України. Але оскільки всі нормальні комунікаційні шляхи, зокрема і для опозиції, є перекриті, оскільки Офіс президента думає, що всі мають споживати тільки єдиний марафон, то єдиний наш вихід – це говорити про ці речі і наголошувати на неприйнятності цієї конкретної особи в владних кабінетах, але з іншого боку самої системи побудови зараз взаємовідносин між гілками влади. Це ненормально. І це підриває можливість держави як вижити, так і підриває її обороноздатність.
Пані Софія, дякую вам за коментари і що ви долучились до нашого ефіру, і гарного вечора бажаю. Софія ФЕДИНА, народна депутатка від фракції Європейської солідарності, була з нами на зв'язку.
Навзаєм. Безпечного вечора.